Верховна Рада не перейменувала, хоча Харківська облрада, пише вона, проголосувала за назву Залужне, бо це село розташоване за лугом. Як ви гадаєте, пане Богдане, чому не вистачило бажання перейменувати це село у народних обранців?
Ось.
Чи це правда?
Ні, ну ви ж розумієте, Залужне і «Слуги народу». Ну тут аналогія, все зрозуміло, і знаєте, якщо ми когось не любимо,
Їм не подобається луг?
ні, їм не подобається людина конкретно. Це Залужне було перейменовано буквально на початку війни, якщо не помиляюся, 22-й рік, літом воно було перейменовано з Ватутіно, як тільки звільнили цей населений пункт, він був під окупацію, наші військові звільнили його, і мешканці там винесли це питання на голосування. Тоді вже обласна рада проголосувала про зміну на Залужне. Так, це за лугом, Залужне, вони не хотіли, щоб воно там в Ватутіно.